Пропонуємо вашій увазі демонстрацію блокади площини клубової фасції. Чим цікавий цей блок? Однією ін'єкцією або одним лише катетером ми знечулюємо три із чотирьох основних нервів, які іннервують стегно, а саме латеральний шкірний, затульний і стегновий. Ми покажемо три успішних блокади, а потім одну невдалу, де недосвідчений оператор загубився в анатомії і ввів анестетик геть не туди, куди слід. Почнемо з анатомічних орієнтирів. Ставимо датчик на передню верхню клубову ость, зміщуємо його на два сантиметри медіальніше, тоді каудальніше, ротуємо датчик і трохи коригуємо положення датчика, так, щоб побачити основні анатомічні орієнтири. У глибині поля зору клубова кістка. Швидше всього, це нижня передня клубова ость. Через кістку перекидається клубовий м'яз, а над ним клубова фасція, fascia iliaca. І якраз між м'язом і фасцією ми і повинні сформувати депо місцевого анестетика. Наступний ключовий орієнтир – це пульсація глибокої огинальної артерії клубової кістки. Артерія лежить на клубовій фасції, і при введенні розчину під фасцію артерія повинна зміщуватися догори. Поверхневі орієнтири – це пахвинна зв'язка, м'язи черевної стінки і невеликий трикутник кравецького м'яза у лівій частині екрану. Найкраще ввести анестетик у площину клубової фасції краніальніше від пахвинної зв'язки, тобто супраінгвінально. Голка введена із каудального боку і уже пройшла пахвинну зв'язку. Тепер ми спробуємо ввести трішки розчину і подивитися, чи відшарується фасція від м'яза. Вводимо розчин і бачимо, що він поширюється над фасцією. Відходимо голкою назад, пробуємо проколоти щільну фасцію. Ще одна пробна ін'єкція. І знову поширення розчину над фасцією. Проходимо голкою вперед. Ще одна ін'єкція, і знову переконливого відшарування фасції від м'язу немає. Тому ми відходимо назад і під гострішим кутом пробуємо обережно контрольованим рухом проколоти фасцію. Фасцію ми пройшли, ін'єкція, і бачимо поширення розчину у товщі м'язу. Це знову не те, що нам потрібно, тому повертаємося голкою назад. Ще одна ін'єкція, і ось, ніби розійшовся замок блискавка. Фасція відшарувалася від м'язу на великій довжині. Ми продовжуємо гідродисекцію, проходимо голкою у утворену рідинну площину і бачимо поширення розчину по усій поверхні клубового м'язу. Розчин поширюється під огинальною артерією, а артерія, як і слід, зміщується догори. Ось ще один приклад. Голка уже пройшла пахвинну зв'язку. Пробний кубік розчину, і бачимо, що він поширюється над фасцією. Потрібно провести голку глибше.
Обережно, контрольованим рухом проколюємо тупою голкою фасцію, верифікуємо положення кінчика голки і вводимо наступний мілілітр розчину. Тепер ще один мілілітр, і м'яз чітко відшаровується від фасції. Просуваємо голку вперед під контролем зору у сформоване депо розчину і продовжуємо гідродисекцію. Добре бачимо, як м'яз відшаровується від фасції донизу, а під фасцією формується площина, заповнена розчином. Знову просуваємо голку вперед і продовжуємо гідродисекцію під контролем зору. Знову проводимо голку вперед, ще один болюс розчину, ще один рух вперед і ще один болюс розчину. І нарешті ми бачимо, як по усій поверхні м'язу під клубовою фасцією сформувалася площина, заповнена анестетиком. Огинальна артерія залишилася над цією площиною. Наступний приклад. Вводимо трохи повітря, це нічого страшного. Пробна ін'єкція показує, що поки що голка над фасцією. Відводимо голку назад, проколюємо фасцію. Ще одна пробна ін'єкція, і м'яз відшарувався від фасції. Продовжуємо гідродисекцію. Спостерігаємо за тим, як фасція відшаровується від м'яза і артерія залишається над фасцією. Просуваємо голку вперед. Гідродисекція завершена, можна вводити катетер у площину клубової фасції. А тепер я хочу показати вам свою власну помилку. Виконавець маніпуляції – це я. Зовсім випустив з уваги, що огинальна артерія клубової кістки пульсує безпосередньо під голкою. Справа у тому, що датчик розташований надто краніально. Клубової кістки майже не видно. Пахвинної зв'язки зовсім не видно, не кажучи вже про кравецький м'яз. На усю ширину екрану ми бачимо м'язи черевної стінки. Ось спроба гідродисекції, і чітко видно, що розчин поширюється у тій самій фасціальній площині, у якій пульсує артерія. Але я цього не помічаю. Проколюю усе нові фасціальні листки і намагаюся вводити розчин між ними, сподіваючись на відшарування клубової фасції. Однак нічого не вдається. Розчин поширюється у тій самій площині, у якій лежить глибока огинальна артерія клубової кістки. Я послідовно інфільтрую різні прошарки черевної стінки і небезпечно наближаюся голкою до черевної порожнини. З нашого досвіду, блокада в площині клубової фасції нескладна, безпечна і ефективна. У цю площину легко завести катетер для знеболення, і цей катетер буде функціонувати тривалий час. Однак потрібно не полінуватися і вивчити анатомію нервів, судин, точки прикріплення фасцій і м'язів. З практичної точки зору ми радимо користуватися тупою голкою, гідродисекцію виконувати не анестетиком, а фізрозчином, аби не марнувати анестетик, і обов'язково пильнуйте пульсацію глибокої огинальної артерії клубової кістки.